Зараз всі сидять без світла і тепла в той час, коли оточення президента наживалось на енергетиці і шкодувало денег на захист енергосистеми від російських обстрілів. Цим вони завдавали суттєвої шкоди безпеці. Але шкодили не лише в енергетиці. Настав час нової розповіді. Коли я вперше побачив, що саме відбувається, то не повірив. Вся країна потерпає від війни, а деякі дуже наближені до першої особи люди роблять бізнес з ворогами і ще підставляють Україну під санкції. Чим далі я переконувався, тим більше мене накривала лють. Чому? Послухайте цю історію. Поки на нас падають російські ракети і іранські шахеди, поки вони руйнують енергетику, лікарні, пологові будинки, поки розвалюють житло, з Росією і Іраном іде торгівля. Хто торгує? Скоро дізнаєтесь. Давайте все по черзі. 2025 рік. В Іран з України постачається кукурудза, а звідти мінеральні добрива, карбамід. З Росії теж іде карбамід. І все це було заховано під схемою. Ділки думали замісти сліди, проте не вийшло. На документах все наче добре. Українська кукурудза йде в Туреччину або Оман. До речі, нічого не нагадує ця країна. Ну, то таке. З Оману в Україну йдуть мінеральні добрива, карбамід. Але насправді ці країни лише перевалочні бази. Оман взагалі є одним із головних партнерів Ірана, розташований на іншому березі Перської затоки і допомагає режиму Аятол не тільки у торгівлі. В Омані було проведено переговори між США і Іраном щодо іранської ядерної програми. Та повернемось до наших ділків. У мене є карти руху трьох балкерів, які я відстежив через Vessel Finder. Два кораблі Lotus Rising і Majesty курсували між Одесою і іранським портом Імам Хомейні. На карті ви можете побачити їхні маршрути через Суецький канал і Босфор в Чорне море та назад. Вони ідентичні. Ще один суховантаж King M доходив до Оману і там вимикав транспондер. Це прилад, який дає інформацію про місце перебування судна. Навпроти Оману – Іран. Там всі кораблі змінюють вантаж і заправляються. До речі, додаткова вигода. Пальне з Ірану обходиться вдвічі дешевше, а це десь 75 тисяч доларів економії за один рейс.
Чому я вирішив, що то саме українські компанії і особи стоять за цими оборудками? Все просто. Я зробив запити на Державну митну службу. В першому випадку вони мені надали всю інформацію про вантажі, які судно King M завозило в Україну і вивозило з неї. Тут все чітко доведено. Туди кукурузу, звідти карбамід. Але всю цю інформацію митники поставили під гриф для службового користування. Ось лист від Держслужби. Там чітко написано ДСК. Так само і щодо інших двох суден – Lotus Rising і Majesty. Стосовно них митниця теж запровадила режим для службового користування. Тому знову без деталей на екрані. Можу лише сказати, ці балкери возили тільки кукурудзу в Іран. Звідти нічого, якщо вірити засекреченим від громадськості даним Держмитслужби. Тепер спитайте, чому все таке втаємничене? Бо там міститься назва компанії, через яку реалізовувалася схема. Офіційно швейцарська Arista Trade AG. Та її власником і керівником є молодий український бізнесмен Михайло Воронич. Настільки талановитий, що у віці 30 років підім'яв під себе більшість експорту кукурудзи, яку скуповує виробників, і звозить на вищезгадані кораблі і везе в Іран. Ви вірите, що він це міг зробити без Карлсона з даху? <laughs> Я теж не повірив, але цей дах відкрився несподівано в іншому місці. Одеський припортовий завод, він є державною власністю. Проте там специфічна атмосфера, адже заробляє на ньому далеко не тільки держава. Їй взагалі мало що лишається. Головне, хто керує процесом. А керує процесом Юрій Ковальський. Ми згадаємо його прізвище ще раз. Минулого року у червні ОПЗ провів тендер на перевалку зернових на морський транспорт – балкери. І хоча дехто з учасників торгів пропонував більші тарифи за оренду заводських потужностей, перемогла компанія «В-Агро», яка належить Михайлу Вороничу. А вже у вересні 2025-го Одеський припортовий завод уклав ще одну угоду з компанією Воронича, швейцарською Arista Trade AG, тією, яка масово вивозила українську кукурудзу в Іран. І ось тут ми підійшли до питання, хто ж той Карлсон, що живе на даху? Це Тимур Міндич, друг президента Зеленського, громадянин Ізраїля і підозрюваний НАБУ внаслідок операції «Мідас». Саме його людина, яка на записах НАБУ має прізвисько Француз, а в миру фінансист Олександр Мужель. Він є фігурантом кримінальної справи НАБУ по Одеському припортовому заводу разом з Міндичем та екс-заступником керівника Офісу президента Ростиславом Шурмою, про що вже писав мій колега Ярослав Железняк.
І є, так би мовити, наглядачем, чи спостерігачем, чи, як кажуть, смотрящим від Міндича на Одеському припортовому заводі. Джерела в правоохоронних органах неофіційно мені дали зрозуміти, що саме Міндич був одним з контролерів ОПЗ, а виконувач обов'язків директора Одеського припортового заводу досі є раніше згаданий Юрій Ковальський, людина Міндича. Його підпис стоїть на свіжому листі щодо тендера на перевалку зерна, де перемогла фірма Воронича. Іншим контролером ОПЗ досі є Олег Кіпер, голова обласної військової адміністрації та близький друг чорнокнижника Андрія Єрмака. Тепер ви розумієте, чому митники закрили деталі під грифом для службового користування. Імена болючі для президента. Дуже болючі. І особливий зв'язок та особливі умови для компанії Воронича, яка вивозила українську кукурудзу в Іран, для мене теж є очевидними. Але ми трохи забули про карбамід. Ці добрива завантажували на ті самі кораблі після кукурудзи і везли в Україну. Документи нам доводять, що походження карбаміду не з Оману. В Омані є хімзавод, який його виробляє, проте підприємство випускає високоякісну, тому досить дорогу сировину вартістю від $420 за тонну і вище. Мені вдалося роздобути митну декларацію на завезений в Україну карбамід. За документами він з Омана, привезений в Одесу у жовтні минулого року. Тільки ціна товару в декларації, якщо порахувати вартість і кількість вантажу, буде в районі $350 за тонну, тобто суттєво дешевше. За такою ціною можна придбати хіба іранські та російські підсанкційні добрива. Мало того, фахівці і експерти агроринку мені підтвердили, що Оман і Туреччина – це два майданчика перевалки російського карбаміду. А те, що його продала в Україну фірма з Об'єднаних Арабських Еміратів, де росіяни цілком привільно роблять бізнес, лише укріплює підозри щодо походження товару. Ця еміратська фірма, бачимо в документі, називається Petrochem Derivatives and Trading SPC і діє за дорученням компанії Ognis Trading LLC. Фахівці сказали мені, що раніше ніколи не бачили ці компанії на ринку і вони мають ознаки ширм для тих, хто хоче заховати походження товару. А хто у нас хоче заховатись за ширмою? Підсанкційна Росія і Іран? Та невже. Далі теж цікаво. Отримувач карбаміду в Україні ТОВ «Імпорт Сіті Хаб» з Волині. Нею володіє за реєстраційними даними Оксана Олександрівна Платко. Не так давно вона була ФОПом з роздрібної торгівлі з лотків на ринку. Непогано так розвинула бізнес. Вчора торгувала з лотків, сьогодні возить мінеральні добрива кораблями. Як на мене, всі ознаки підставної особи, бо далі всі зв'язки перериваються.
Я нарахував мінімум 3 рейси, і згідно з навігаційними картами всі судна досі спокійно собі човникують між Одесою та Перською затокою. Туди кукурудзу, звідти карбамід. А отже дах досі є, виходить. Я звернувся до Служби безпеки України двічі. Ну не жарти ж, через підставних осіб іде по повній торговля з Іраном, на який РНБО наклала санкції. Та з Росією, ну тут вже, здається, додаткових пояснень не треба. Отримав дві відписки. Врахуємо, вживемо заходів і тому подібне. Думаєте, зі мною хтось зв'язався щось уточнити? Аж ніяк. Тут, як на мене, два варіанти. Або вони все знають і так, а отже дахують, або ігнорують очевидні факти з тої ж причини. Тому виходить, що в оточенні президента Зеленського відбуваються цікаві речі. З одного боку, публічно і гучно запроваджуються санкції проти ворожих держав, а для своїх, тихо і під дахом, іде торгівля. Особливо, коли з одного рейсу одного судна чистий заробіток десь 4 мільйони доларів. І байдуже тоді на російські ракети чи іранські шахеди. А головне, цими оборудками люди з кола президентського друга Міндича підставляють Україну під американські санкції. Країна, яка торгує з Іраном, отримує 25% мита на поставку своєї продукції в США. Хоча з огляду на бізнес на санкціях і контрабанді, про який вже розповідав бізнесмен Ваганян, і з огляду на політичне використання санкцій проти лідера найбільшої опозиційної партії Порошенка, створена при нинішній владі система стає відверто цинічною, бо ці заробітки на крові українців.